Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Придбав ось такий компактний світильник за 200 гривень. Потужність 3 Вт. Має вбудований акумулятор на 1200 мАч. На коробці ми бачимо характеристики. Максимальна яскравість тримається близько 2 годин, а в середньому працює 4-6 годин на одному заряді. У коробці маємо сам світильник, тримач з магнітом, клейку стрічку 3M, а також Type-C кабель для заряджання. Кріпиться світильник на магніт, це реально зручно, зняв, підзарядив, поставив назад. Є фізична кнопка вмикання-вимикання, а також сенсорне керування яскравістю. Просто затискаєш кнопку і регулюєш рівень освітлення. Є 4 режими: біле світло, жовте, денне та стробоскоп. Пластик приємний, зібрано якісно, усе виглядає акуратно. Тримач можна нахиляти, тому легко виставити потрібний кут. Ідеально підходить для шафи або як нічник. Але й без нюансів, друзі, не обійшлось. По-перше, немає датчику руху і режиму автовимкнення. По-друге, немає пам'яті, тобто, щоб вимкнути, доведеться проклацати всі режими заново, що реально дратує. В цілому ж, непоганий світильник за свої гроші, який можна повісити будь-де без свердління стін. Тож дякую, друзі, що подивились, ставте лайк, дизлайк, підписка, якщо було цікаво, і до зустрічі у наступних відео.